Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 6 лютого. Протягом минулого тижня Південноукраїнський енергокомплекс працював стабільно. Завдання з виробітку електроенергії за січень виконано. Зараз усі енергоблоки атомної станції перебувають у роботі. Гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Персонал підтримує їх безпечну та надійну експлуатацію. Колектив Південноукраїнського енергокомплексу продовжує допомагати тим, хто виборює територіальну цілісність України. Звернення про допомогу від військових надходять щодня. Аби процедура розподілу благодійних внесків від працівників була прозорою, створено спеціальну комісію з представників ветеранських організацій, підрозділів підприємства, адміністрації та профспілкового комітету. Така колегіальна робота дозволяє оперативно розв'язувати нагальні проблеми захисників України. Минулого тижня для військових було придбано та передано в зону бойових дій квадрокоптери, обладнання для забезпечення зв'язку, прилади нічного бачення, лазерні приціли з тепловізорами на понад 750 тисяч гривень. Також наші захисники отримали потужні акумуляторні ліхтарі від профспілкового комітету ПАЕС, сухпайки, солодощі, фрукти від благодійного фонду «Берегиня Південь». Повний звіт за кожним пунктом закупівель розміщено в локальній мережі підприємства та на прохідній атомної станції. Усі охочі можуть ознайомитися з деталями. Окрім постійної допомоги нашим воїнам-захисникам, колектив Південноукраїнського енергокомплексу продовжує турбуватися про своїх колишніх працівників, учасників бойових дій, вдов загиблих, малозабезпечених та хворих пенсіонерів. На підприємстві оголошено щорічну благодійну акцію «Ветеран». Більше як 70% працівників взяли участь у цій доброчинній ініціативі. Завдяки акції протягом року на рахунку вдається закумулювати майже 2 мільйони гривень. 70% коштів будуть перераховані організації ветеранів АЕС, 30% – ветеранам міста. Це слушна матеріальна допомога людям похилого віку, що опинилися в скрутній ситуації. Хочу подякувати нашому колективу за такий благодійний прояв. Сума зібраних коштів буде вдвічі більшою, ніж торік. Акція триває, тому до неї можна долучитися. Ми непереможні, бо сила в кожному з нас. Тримаймося разом. Слава Україні!